Всім привіт! Сьогодні готуємо салат сезонний. Тоненько шаткуємо білокачанну капусту. Молодий редис дольками. Недрібно нарізаємо помідорчики. Додаємо мілко нарізаний чесничок зелений свіженький. Нарізану півколечками ріпчасту цибулю. Приправляємо салат улюбленими спеціями. У мене це італійські трави. Додаємо чорний молотий перчик, заправляємо все майонезом та підсолюємо за смаком. В кінці додаємо вкруту зварені яйця, нарізані півколечками, та все злегка перемішуємо. Ось такий свіжий ситний салатик в нас вийшов. Всім смачненького!